Ласка, вимагати моральної компенсації.
Значить, я вас попереджую, якщо ви на протязі десяти хвилин не знімаєте плакати, не відходите на двадцять метрів.
На підставі якого нормативно-правового акту?
Закон України про міліцію, пункт двадцятий статті десятої, зрозуміло, а також закон
І що?
А що він?
України про охорону е, органів влади та вищих посадових осіб.
А на- процитуйте, будь ласка.
Я не збираюсь вам цитувати і надавати вам юридичну допомогу, шановний.
Це не юридична допомога.
Це не юридична
Ви, ви...
Значить, я вас, я вас попередив, у вас є десять хвилин,
допомога.
На що?
Ви, оперу...
шановні.
Ви
А що?
На що?
На що?
оперуєте
Ви не
На що десять хвилин?
На те, щоб відійти на двадцять метрів і прибрати
попередили?
Ми тут є двадцять
плакати образливого змісту.
А інакше що
Зрозуміло?
метрів від дороги.
буде?
Плакати образливого.
Я вам ще раз кажу.
Інакше що буде, ви можете повідомити?
Інакше будете затримані, доставлені до районного управління.
У зв'язку з чим?
У зв'язку вам поясню, з порушенням громадського порядку.
А ви можете пояснити, де образливий зміст е, плакатів?
Я вам не збираюсь надавати коментарі і юридичні консультації.
А ви знаєте, що співробітники
Зрозуміло, шановні?
Ну ви
міліції мають діяти
Звертайтесь в центр зв'язків з
реагуєте якось, ви
виключно в нормах закону?
громадськістю.
повинні на щось посилатись.
Я нормально реагую. Я вам послав, я вам розповів два закони.
Ну, двадцять метрів тут, два- двадцять метрів
Послався на два закони.
Але ж вони не стосуються цієї ситуації.
тут є.
Який образливий, який образливий зміст?
Що?
Таємний
Поясніть, що
Ні, це якийсь
документ.
образливого в тих плакатах, і тоді їх приберуть.
таємний незрозумілий. Я ж хочу, щоб сказав.
Янукович пішов геть з Києва?
Ну, що тут образливо?
А ви вважаєте, що це не образливо, так?
Ні, це політична заява.
Якщо ваша...
Це політична заява, вони звинувачують Януковича в тому,
Якби там була, було ваше прізвище. По-перше, ви прийшли взагалі по виборам в місті Київ.
Так.
Написали Київ вибори, будь ласка, тримайте плакат.
Ну, адміністрація
Ні, ні,
А що це,
президента може
А
послухайте, де,
цензура чи що?
відреагувати на
образливого змісту плакату
з, з, які, з, з,
Це що?
ви тримати тут не будете, шановні.
з, з, яку, з якого часу міліція буде
А ви що, цензором стали чи що?
Я вам ще раз, я вам ще раз кажу.
вказувати, який плакат мені тримати, який не тримати?
Мені ще раз вам пояснювати.
Звичайно,
Ви
Ні, ні.
поясніть.
Я, я ще раз кажу, з, на, на яких підставах міліція вимагає або вказує мені, з якими плакатами виходити на мирні зібрання.
не, поні... ви не розумієте, да?